Це такий салатик.
Угу.
Що такі во? А він два пакети.
А я кажу, вона казала два. Дві всі.
А він каже, мені Валя сказала, як о боже, Льошечка. Ну, і я поставила в морозилку, це в будь-який день. І вона недорога.
Ну, щось за ту рибу, за цю дві, мені кажеться, що 100 з чимось гривень заплатив.
Я не думаю, дорожче. Ну, це во, от такі во десь стоїть, от такі во буде стоїти десь 50 гривень. Оце лоток.
А, тут теж ще.
Там більше я лишила, чим взяла. Ну, десь буде 50 гривень.
Може мені на роботу таку, щоб ти зробила.
Можу. Дуже добре. А вона й на слідуючий день добре. Але що, можна зранку скинула, поки ти вдіваєшся, вона 20 минут 30, ти вже готова. Ну, вона дуже добра. Ну як дуже добре? Ну, по такій ціні, по такому фінансах, як в людей.
Ну, дуже. Чи ж, ну дуже добре.
Треба думати, чим не мастити. У нас масло є. Ми з масликом зверху, так?
Ти будеш її толочити чи кусочком?
Ні. Кусочок.
Ну, не знімай.
Ти яку картошку?
Я тебе не знімаю.
Розову чи чу?
Ну, цього то й ні.
А чого?
Ну, до чого це цього?
Вона не буде тебе, успокойся, вона все монтує. Це відео быстро, поняла?
Я вас знаю.
Валя, успокойся, тебе хто там знає. Дай дитині гроші заробити.
Ну ж не так.
Слухай мене.
Я знаю, які методи.
Він сказав тобі олівки різати?
На двоє.
Він сказав олівки різати, він олівки цілими кидає в цей салат.
Да.
Він ж без косточок. Да?
На двоє.
Послухай мене.
Сира кубиками.
Послухай мене.
Можна салат помити, щоб вода стікала. Він одинаковий.
Такий салат не миє ніхто.
Миють. Представ собі.
Він не миє. Він грязний. Ні, тобі сказали, що зробити. Ото роби. А дополнительно нічого не буде.
Без самодіяльності.
Да. Ти наробиш йому.
Ну, скажи, зайка, це ти все правильно зробила.
Знаєш, з ким діло має.
Просто не знаю, скільки це йому нарізати, це Олексій.
Так, щоб на один раз, бо цей салат не стоїть.
Давай якось за стіл будемо думати, як, куди сідаємо. Васильович, всі місяця.
Я надіюсь, коти на цей не влізуть.
Всі согласні, кроме тебе, Людка.
На. Що?
Васильовича за стіл.
Зараз пенсію принесуть.
А серед комнати сядемо.
Ходять он тут, пенсію принесуть.
Ну, вже принесе.
Зараз приїдуть, димоход будуть чистити, кажуть.
Ну, ти що, а в нас що, не то саме приїду димоход?
То ні, то ж вони в ту комнату підуть.
Да. Давай поможу.
Да, з вещами на выход.
Леша, а що ти хочеш на дві тарілки прям салат?
Ага.
Тобі допомогти там щось?
Де?
А. Що хочеш?
Ту сітку забереться.
Ай, ну води дати.
Леша, ми на одну тарілку будемо робити.
Валя, він сам знає, як робити. На дві буде шашликів багато, і туди, і туди.
Здрасте.
Салат можна на одну, так. Да.
Ну, а він хоче салат на дві.
Ну, а що по шаблі ходити? Спочатку за яйцями підемо чи дамо їм їсти.
Як хоч. Як ти обично йдеш?
Їсти, вони зараз чекають, очікують. А я быстренько зараз візьму.
До курей так гарно вдіваєшся.
Да. Де?
Що це дерть, картошка і кабак? Цей буряк.
Буряк. Да. Ось так люблять. Пішли. Що не дадуть зараз нам спокійно пройти. Ну, чекайте. Вони там вилізуть. Чекайте. Нормально. Ось сюди. Ось сюди.
Чуть не впала.
А?
Чуть не впала.
І цього не
Тож нормально стояла.
Це такий шльопанці, що ти знав.
Тут яйці вони носять, несуть.
Нема там яєць?
Нема.
Маленький цей курничок йди. Іди зі мною. Куди будеш? Іди заходь. І тут отако. Зразу.
А, паутиня.
Нема потім.
А, є тут яйце.
Давай я буду збирати.
Ой, тут три.
Мало.
Ну, може, я більше не замітила. Там просто темно.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
5.
П'ять яєчок, да, одне трошки відкотилося туди в сторону. Білі це біленькі несуться, чорні вже почали чорні. Вже чорні молодші. Це Альонці вони собі почали нестися. Я по чуть-чуть собі збираю там я.
А тут не несуться. Нема. Угу. Це ти не закриваєш?
Ні-ні, на
Ні.
Кавунчики, а я кавун нам ще візьму. А тобі з собою дати один кавунок?
Ні, не надо. Ну, взагалі, Ігора спитати, може, він хоче.
Давай в другу сторону. Не побийся в там холодильник. Іди я кавуна візьму. Підеш зі мною.
А де він?
Один зараз нам на стіл поріжемо, а один свій здоровий дам вам. Кинете собі в багажник і їжте. Яйця не побий. Ну, чорний ще діду дочі заглазив.
Привіт.
Не знаєш що?
Прийшов, бо тут ці стоять. Сітка. Він під'їдає м'ясо. Месі, йди охороняй сітку. Знаю, то шпіон малий.
Ну що, ми ж йому сказали туди і назад. Ну, хера він вже пішов.
Чи сусідів кіт, чи чий це кіт?
Я думала, вже поїв один гаш.
<laughs> Чорний такий.
Я його.
Тільки на сонці рижим переливається. Красивий. Але очі закисші. Я би вже його лічила.
Ой, що я тобі скажу. Ти мені тільки слово кіт кажеш, мене вже трусить. Ти нам наслідство добре лишила, чуєш? Ти бачиш, який він твій цей? Алло, ти бачиш, який Месі?
Да. Прикольний говорун. Говорун. Да?
Це він, слава Богу, поїв, то це вже тут я можу я його положити, тут на столі. У мене таке впечатлення, що я його родила.
Месі, як тобі новий котик? Ти не проти, що він їсть м'ясо? <laughs> Випускати звіря?
Через 5 минут за стіл.
Ну йди, ти тут хазяїн взагалі-то. Йди.
Так, всі є. 5 минут, щоб були вже.
Месі пішов розбиратися.
Ну, він там розбирається.
Чужий. Чужий кіт то решето, він голодний лиже.
Ти що?
А Месі пішов розбиратися.
Може.
Що зараз скаже, лишайся тут. Тут так добре. Що хоч з ними витворяємо.
Ми їх вже взяли під ноль.
Ти не переживай, вони спочатку тут.
Він зараз скаже, ти розумієш, нажарили мені блядських тих шашликів. Не хочу.
А я чуєш, він скаже, ти не переживай, вони спочатку будуть тебе гнати, а потім прийдуть. Щоб ти далеко не тікав.
Вони такі, вони такі.
Я м'явкаю, м'явкаю,
Вони одного шарта привели на ланцюжку.
чуєш, я м'явкаю, м'явкаю, вони все одно потім під мене підкушують.
Щось Месі не дуже його воняє.
Месі цей, тільки себе любить. Маму рідну б'є.
Ну, ти знаєш, що мама.
Ну, я ті не знаю.
Ну так.
Галя, коти все знають.
Може, як ти кажеш, перцем присипати.
Ні, ні, це пошилай.
Так, а що зразу нести ці?
А що ж, я зараз вставати?
Месі думає, зараз, зараз, хай спочатку
Альонка, я зараз тут буду, я зробила.
Да.
наїсться.
Щоб він жирніший був. Вкусити за м'якоть.
А я їм сказала, через 5 минут йдіть за стіл, раніше не йдіть. Чуєш?
Засікайте время, да? Чужий кіт пішов.
Що ви, типу, ми сміємося, я кажу, зараз вона що збереться, а ви всі смієтеся, а зараз він скаже, нікуди не йди, будь тут,
Я вже не сіли на голову. Ненормальні.
Альонка, йди зніми собі стіл. Бо зараз там розберуться, де негарно. Хто там?
Ігор, наверно.
Ну, хтось вийшов, може.
Або він на котів гавкає. А той собі хоче.
Так, подивись, Альона, під ворот.
Всі повибігали.
Ні, візьми, подивись під ворот.
Ще один пес.
Що? Що там?
Ще собачка. Так, сиди.
Пошов вон! Пошов!
Все, успокойся.
Погладь його.
Успокойся. Успокойся, вони пішли. Вони пішли. Вони пішли. Так, сядь.
Ти хороші, хороші меті.
Сядь. Сидеть. Сидеть. Я кому сказала сидеть? Лапи не треба давати. Лапи не давай. Так, все, успокойся. Так, успокойся. Тобі сказали успокоїтися. Листа, лягай. Лягай, все. Сидеть. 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 Лежать. Давай, лежать. Лежать. Лапу. Лапу давай. Дай лапу. Все, все, успокойся. Успокойся.
От два коти тут.
Успокойся.
Наш Месі і чорний був.
Успокойся. Успокойся, дай лапу.
Розібралася з котами.
Місце. А Альоша коло мене, сядь туди. Сідай на крісло. Чи там тобі неудобно ноги розчепірувати?
Удобно, дуже удобно.
Так.
Стільки всього. Розкажіть, що ви наготовили?
Грушечки, пампушечки, соляності, шашличок з курочки.
Перчик.
О, а це саме основне.
Льоша, покажи напіток, напіток.
А вкусний?
Такі.
А, це тамо.
Оцей?
Ні, той другий.
Саме головне, да,
Оцей?
Да.
це саме головне.
Медовуху.
Да.
Гайда, гайда.
Домашній.
Так, все, закругляємося. Хто з...
А ну покажи, що ти там вдарив?
Нічого там нема.
Яку пасажирку ти візьмеш?
Коли?
Ти коли вдарився?
Тільки ж.
Ну, до Валя є, то де щось прикласти,
Що вдарив?
Та нічого там не буде.
то красне вже, синяк буде.
А до чого він вдарив?
Не буде синяка ніякого.
Дверці. Вона подивися з тої сторони.
То як я подивлюся? Там нічого не видно.
То ну залізь, ти подивись.
Та нема там нічого.
Льоша, де в нього?
На світ голову поверни.
З того боку нема, не видно ніякого синяка.
Коло над вухом то?
Ні, ось до такого.
На військові, як не бачите, я бачу.
Тут то, щоку.
Туди ти тобі?
Червоненьке.
Ні, там просто дзьобнувся ти все.
Все.
Хватит, хватит.
Вони ж гуляй їх. Ну, я дивлюся, кому лишнє.
Альона, ти не будеш, так?
Так, на, розливай, Ігор, воду.
Получається, що ні.
Да?
А можна мені якусь чашечку, бо я води хочу? Чи я твої можна, хорошо.
А будеш з моря. Да.
Олександрівна, вам?
Ще? Тобі що?
Да, ще.
Ти що питаєш, гуляйте все.
Отак хорошо. Це ж питаю, бо руки короткі.
Тут ніхто нічого не питає.
Все, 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 хватить.
Лёшка ухажує за родителем.
Передай, Оля.
Кому?
Мамочці.
Мамочка нати. О, мамко, татко, татко, мамка.
Да, дякую.
Хватить?
Да.
Тако хліб ставлю, кому хочеться білий, то візьміть, ладно? Чи ви не будете брати?
Я не знаю.
Це ще так кусочок.
Так, шашлик всі достануть.
Да.
Думаю, що всі.
Води кому там далі ще?
Ой, компот з грушевий і вода.
І потім дай, я їм трохи вляю.
Мінеральна є?
Є. Принести пирожки чи ви не будете? Чи ви не будете?
Чай, кофе, слава Богу, що я нічого.
У тебе ще є вода. Все вода є, ви не жалійте, кому. Ігор, пий.
А ще є вода?
Я так пошуткувала, що і компот, і мінералка.
Є криниця.
Є.
Все є. Що?
Може, ти мені реально хочеш?
Ще стакан підмастити, доця. Я ж теж контролюю базар. Фільтруй базар. Мой компот хоче.
Грушевий.
Моє полежати хоче.
М.
Бистро-бистро наївся.
Ні, спасибо.
Желудок нормально, таблетку не надо. Ну, бо ж це болить.
Нічого не болить.
І що це серед білого дня пасажирку, в кого ти возив? Кажу, тебе.
Нічого, є по реєстратори. Відеонагляд. Алло? Особо опасний преступник. Нам треба все передивитися.
Ми всі пішли.
Дивись, дивись, дивись. Увеличте нам. Тут. Ну, у нас ми більше відер налили.
Мілкіші вже пішли.
Мілкіші. А я до Ленки кажу, це. Не засніми цей разговор. А тут сказати мелочно. А це.
Розказуй, доць.
А я до Ленки кажу: слухай, Ленка, ми йому такі самі гарніші грушки. Вона каже: які гарніші, я йому прикидала, а тут таку мелоч таке.
Ленка вже
Ми вже їдемо додому. Ще в Жмеринці тут Ігор пішов до знайомого свого поздоровитись. Я сижу в машині, випила вдома стакан вина, та й взагалі нікого не хочу бачити, з ким говорити, хочу спати. Лишилася, то розулася, заклала ноги, зараз собі якесь кіно включу, буду лежати в машині. А він хай там говорить, з ким хоче. Я тоді швиденько покажу, що мама дала нам з собою: яйці, ковбаска, салямі, капуста квашена, в стіках така кава, що вона різна. Кофе міні. Ой, такі прикольні, я ще таких не бачила. Міні. Це шашлик, м'яско, це рибка, хлібчика, пів буханки дала. Тої ж великої, можна сказати, навіть повна буханка, такий кирпич. Пиріжки. Отаке.